Credit7, коли до зарплати ще далеко, а гроші потрібні вже зараз.
Наша рідна гривня за останні дні трохи відіграла у долара і євро. Чи втримає гривня свій курс на початку квітня? Відповідь зараз дізнаємося у традиційному прогнозі від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська і ви на каналі Finance.ua. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на чорну кнопочку під відео. Цього тижня на курсові коливання вже традиційно впливатиме геополітичний фактор імені Дональда Трампа, зокрема в частині його торговельної політики та розмов про приєднання Гренландії. Також у найближчій перспективі на ринок може вплинути і нещодавно анонсована програма переозброєння Європи на 800 мільярдів євро. Адже ЄС явно потребує дешевих та довгострокових ресурсів для фінансування масштабних змін у своєму ВПК та армії, а також активізації всього свого економічного блоку в умовах ризиків скорочування європейських локомотивів Німеччини та Франції в рецесію. Переходимо до власне цифр. На міжбанк цього тижня Олексій Козирєв прогнозує коридор по парі євро-долар у межах від 1,069 до 1,086 долара за євро. Також можливо додаткове відхилення в межах плюс-мінус до 0,3 американського цента на євро. Тож, якщо котирування долара на міжбанку з 31 березня по 4 квітня будуть у межах коридору від 41 гривні 30 копійок до 41 гривні 80 копійок, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня перебуватиме в межах коридору від 44 гривень 34 копійок до 44 гривень 14 копійок. На готівковому ринку більшість обмінників фінансових компаній та банків виставлятимуть спред по долару в межах від 20 до 25 копійок, а євро в межах від 20 до 30 копійок. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від 41 гривні 5 копійок до 41 гривні 90 копійок, а в обмінниках фінансових компаній в межах від 41 гривні 20 копійок до 41 гривні 85 копійок. Курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору купівлі та продажу від 44 гривень 10 копійок до 45 гривень 50 копійок, а в обмінниках фінансових компаній цей коридор буде від 44 гривень 10 копійок до 45 гривень 45 копійок. І таке питання для наших глядачів: чи зможе гривня ще більше укріпитися до кінця весни? Висловлюйте свої думки у коментарях під відео. Та не забувайте за нашу YouTube зброю, вподобайки та дзвіночки. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.